Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Будемо робити тертий пляцок. Тільки я його трошки інакше буду робити, не знаю, який він буде, але постараємося зробити. Кому цікаві мої відео, не забувайте підписуватися, заходити на ефіри, які проходять щоденно о дев'ятнадцятій годині на каналі Я і мої кози, окрім вівторка і п'ятниці, бо вівторок і п'ятницю дев'ятнадцята тридцять. Ось, не забувайте заходити. І о вісімнадцятій годині в ті дні вівторок і п'ятницю моїй доці Олі ефіри о вісімнадцятій годині, канал Життя в Польщі. А кожен ранок о вісімнадцятій, те, о восьмій годині на каналі Я і мамині тваринки. Так що ось таке, то я вас чекаю на спілкування. А зараз будемо готувати. Так, борошно три склянки, масло двісті п'ятдесят грам холодне або маргарин, або смалець, що вам там підходить. У мене топлене масло своє. Так, холодне, яйця дві штуки, цукор нуль п'ять склянки, розпушувач одна чайна ложка або е, це, е, сода, варення одна склянка, краще густе, кисленьке. Якщо немає, яке маєте, таке берете. Замішуємо тісто, перетираємо борошно з маслом крихту, додаємо яйця, цукор, розпушувач і замішуємо еластичне тісто. Так, додаю соду і перемішую. Таке руде воно в мене, трошки замало в мене какао. Ось, бо вже все вибрала, немає більше. Ну нічого, хватить. Є те, що є. О. Ага, пішов без телефону. Молодець. Так, щось таке. То буде чуть темніше, ну, але не багато, бо не хватило мені какао, ну нічого. Купимо. З'їздимо на базар, купимо друге. О, так, щось таке то. О, перетерла. Тепер беремо яйця. Яйця в мене я закривала свої, ось такі домашні. Це я банка вимащена, не, це не яйця грязні. Ось, і закривала яйця. Беремо дві яйці і замішуємо тісто. Покажу, бо скажете, що не ті яйця брала. Якесь маленьке розбилося. Ні, більше розбилося. О!
Так, дві яйці. Цукор я всипала зразу, вже перетерла, розпушувач дала. Все, тепер замішуємо тісто. Ну, якщо мені будуть, бо в мене вони невеличкі, бачите, які маленькі яйця. Ось, якщо буде замало, додам третє. Так, яйця ті помиті, я їх перемила, ви не думайте, що вони не миті, бо потім скажуть, що брала грязні яйця. Ні, я їх помила. Ще вон вода в мисці навіть з-під них. О, ці зніму, щоб мені не заважали. Так, щось таке то. І замісимо тісто. Не добре, що мало какао, але нічого. Напевно, треба буде ще одне яйце, бо дуже маленькі яйця. Да, це маленьке, яйцьке маленьке. Маленьке, маленьке. Дуже мініатюрне. Ну, які молодушки несли, такі закривала, що ж я зроблю. Це не до мене, це до моїх курочок. Ну, зараз вже несуть багато більші. Так, щось таке. Зараз замішу тісто і тоді покажу далі. Так, замісила тісто. Якщо чесно, додала ще ложку сметани, бо я не могла його змісити, не знаю. Не виходило мені. Це ми тісто будемо терти, відправляємо в морозилку. А зараз другу порцію замісимо тіста. Біле. Це буде нам на коржі знизу. Ось так, щось таке то. А посередині буде варення, буде тертий пляцок. Так, щось таке. Зараз це відправлю в морозилку. Так, бачите, як я розкачую. Дала таку пластмасову баночку собі. І щоб розкачати зразу на пательню. О. Я замісила ще один білий корж. Таку саму порцію, тільки біле тісто. Бо мені треба два коржі. О. Так, щось таке то. І буде один, а потім ще один. О! Ось так. Бачите, як гарно розкачала. Бо качалка не влізає мені, чи скалка, як там хто знає. Бо знов скажуть, то качалка в селі, а правильно скалка, ти не так говориш. Така різниця, як я сказала. Ви ж то зрозуміли, чи скалка, чи качалка, чи бутилка, чи поліняка. Чим вам зручно, тим розкачуйте.
Та й ото таке. Ну нічого. Хай буде так. У мене качалка. У мене все життя баба казала качалка. Мама качалка казала. Тьотя казала качалка. Казала, весь час подай качалку або подай макогона. О. І усе. І ніяк інакше ніхто не казав. О! А тепер візьмемо варення. Так, маю дві варення. Оце не знаю, якесь густе таке, а з чого воно, не знаю. Більше на пориці похоже. А це малинове. Це малинове. Ну, вилізай. Ось так. До самих країв брати не буду, бо воно все одно піде до країв. О. І зараз притрем тістом, тим, що в морозильці руде. Ну, воно не дуже руде, ну, яке є. І тоді я її хочу ще перемастити обох. Ну, варення має йти всередині, наверха корж і перемастити. Так, щось таке то. Ну, але то таке. Та ладно, все викину. Зазвичай я знаю пів баночки. Те, баночка мені йде варення на, на один корж. Ось. Так, щось таке то. І тоді ще якусь перемастку придумаю. Напевно, візьму сир рікоту, зіб'ю і зроблю такий крем. О, бачите, як гарно. Це буде варення малинове, а там те буде, то хоч всього поричка. Бо чуть кисленьке таке. Хоча і те чуть має кислинку, бо я цукру дуже мало давала. Але смачно. А може то полуниця? Ні, малина. Так, ось таке. Бачите, руденьке трошки вийшло. О, файно вже примерзло. І будемо затирати. А поверха, по тому тертому, я ще дам арахіс. Бо я ще як тільки арахіс купляла, я вже думала, що я такий буду пиріг пекти з тертого тіста. Ось і Арахісом зверху присиплю, щоб він підсмажився. Так, щось таке то. Ось таке у нас буде тісто, треться дуже гарно. І зараз притру, тоді покажу, як ще посипаю зверху. Так, ну а тут в мене варення агрус і смородина. Перетерті желе таке було. Ну нічого. І притру, і тоді вам покажу вже, як спечуться. Ось. Так, ось такий мої, мій перекладик вийшов. Ось. Ось так, здається, мало варення, не знаю. Як такого лупаний, то гарно видно. Ось. Я їх не перемащувала. Думала, буду перемащувати. Ну, не перемащувала. Ось так. Вони дуже смачні, особливо з узваром. У мене узварчик є. М-м-м. Дуже смачно виходить. Так, щось таке там. Готуйте, смакуйте. Я думала, перемащу крем, масло зі згущенкою. Але подивилася, лучше будемо так їсти. Ха. Так, щось таке то. Хай все буде всім смачно. Гарного всім дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. До нас прийшла зима. Дує, мете, світа не видно. Ну нічого. Хай все буде добре всіх. Миру, спокою, затишку і всього найкращого.